Новосілля найвідомішого табору відпочинку Міжнародний дитячий центр «Артек» розпочинає роботу в Карпатах на базі туристичного комплексу «Буковель». Продовж літа в М Д Ц «Артек Карпати» діятимуть три різні локації тематичні програми змін. Наметовий табір «Озерний» єднатиме з природою на узбережжі Велетенського гірського озера. Вихованці лісового мешкатимуть у комфортабельних котеджах та матимуть спрямування на творчий розвиток. Ну а гірський з вивченням мому природному середовищі базуватиметься у єдиному в регіоні п'ятизірковому готелі «Редісон Блю». Півсотні юних журналістів, фіналістів конкурсу «Прес-весна» на Дніпрових схилах завітають сюди з-поміж перших для участі у фестивалі дитячих засобів масової інформації «Артек Плюс», а також дебютній зміні Карпатського М Д Ц, яка стартує п'ятнадцятого червня.
Ми можемо прийняти не менше, ніж приймав Артек в Криму. Це також база і майданчик для міжнародного спілкування дітей, що зараз, на жаль, неможливо там, в Криму.
Територія, клімат інші, але неповторну атмосферу ідеальної країни дитинства збережуть педагоги з досвідом роботи в Артеку від чотирьох до тридцяти восьми років. Попри те, що до приїзду вихованців лише готуються, графік у них вже напружений, прагнуть узяти гідний старт.
Дитина, яка приїхала із, ми не знаємо, з яких куточків України, і не лише України, тому що це і нашою перспективою приїде, що вона, потрапивши на сім, чотирнадцять чи двадцять один день, одразу потрапила у це середовище і відчула себе не чужою.
Представники десяти країн, серед яких Італія, Іспанія та Австрія, вже заявили про готовність підтримати міжнародну зміну Карпатському Артеку.
Навіть зважаючи на те, що Буковель заповнений достатньо щільно зимою, безумовно, Артеку знайдеться місце. Ми маємо досвід попередніх років по прийому дітей масово. Відповідно, ми готові тих дітей і тих організаторів прийняти і, безумовно, спільними зусиллями зорганізувати сервіс, той, який буде абсолютно не нижчий, а можливо і вищий по рівню Артека.
шістнадцятого червня, в день народження Артеку, відбудеться офіційне грандіозне відкриття Карпатського М Д Ц. Лише за літній період у ньому планують оздоровити понад десять тисяч дітей.